Село Низи Сумської області. Нещодавно сайти новин зарясніли повідомленнями про те, що тут під час святкування роздавали безкоштовну горілку. До того ж, це була горілка іменна, з власним портретом відомого в минулого діяча та схвальними віршами на його адресу. І нібито серед тих, хто вживав цю горілку, були й ті, що отруївся, та навіть один із учасників свята помер. Справи серйозні, з метою перевірки цих фактів вирушаємо на місце подій. Інформація підтвердилась частково. Горілка дійсно була, із портретом так званого куратора від партії «Батьківщина» Олександра Волкова. І вірші були. Дійсно, після свята один зі жителів села помер, але наразі цю смерть із розпиттям іменної горілки не пов'язували. Що ж, буває різне. До виборів ще далеко, тож етичні питання горілчаного підкупу залишаться на совісті людини на портреті. Цікаве інше. В це село телебачення заїжджає рідко, і тому під час розмов з місцевими жителями довелось почути багато скарг на життя. Наприклад, те, що навіть у селах, які розташовані біля чисельних лісів, дрова їм доводиться купувати за великі, як для селян, гроші. А охорона цих угідь має численні конфлікти з місцевими жителями. На жаль, люди просто бояться, і жоден з місцевих не погодився на камеру розповісти про сутички з охороною. Їх можна зрозуміти, ми поїдемо, а їм там жити далі. Сміливішим несподівано виявився громадянин сусідньої Росії, що нерідко приїжджає на Сумщину до своїх друзів. В один з таких візитів він і став учасником конфлікту, про який не тільки відверто розповів знімальній групі, але й засвідчив готовність написати заяву в прокуратуру. Суть конфлікту подаємо з відео заяви потерпілого.
Не успел отойти от автомобиля, как навстречу едет ко мне автомобиль. Ну, я вышел, отхожу от автомобиля, подхожу к дереву. Автомобиль, ослепив меня дальним светом, прям вот в упор к моему автомобилю уперся. Вышли оттуда трое незнакомых мне людей в камуфляжной форме. Они сказали, что они частная охрана какого-то Волкова, депутата.
Ездили или охраны.
Сами взяли, обыскали меня, мою машину. Жестко говорили мне: садись в свой тазик и езжай. Они меня поджимать давай на своем УАЗике, не дают. И я опять назад. Они меня вот стукнули в меня это, в переднюю часть моего автомобиля.
Щоб вислухати аргументи другої сторони, вирушаємо до директора державного підприємства «Мисливське господарство Низи» Віталія Баранова. Проте зустрітись з ним не вдається. Але з'ясовується одна цікава деталь. Рішенням Сумської обласної ради від двадцять п'ятого вересня дві тисячі третього року майже шістдесят тисяч гектарів мисливських угідь вилучаються у державного господарства Низи та передаються ес ем ге «Лебідь», яке є відділенням те зе о ве «Прогрес Інвест». Підприємство, яке отримало володіння територією розміром з європейську країну, нас не могло не зацікавити. Чим далі просувалося розслідування, тим цікавіші обставини відкривались. ес ем ге «Лебідь», який належить справжньому «Лебедю», мав пару.
Таке собі Ес Ем Ге вже фірма «Лебідь», яка також була створена шляхом відокремлення з підприємства «Прогрес Інвест». Про те, що це різні юридичні особи, свідчать різні коди з державного реєстру. Далі відбувався цікавий маневр. Рішенням Господарського суду Сумської області Т З О В фірма «Лебідь» визнається правонаступником дебіторської заборгованості перед фізичною особою підприємцем Чередою Г В у розмірі дев'ятсот п'ятдесят гривень та відповідно правонаступником на набуття майнових прав згідно договору між Державним сумським об'єднанням «Сумиліс» та Т З О В «Прогрес Інвест». Вже згадуване державне підприємство «Низи» та Т З О В Ес Ем Ге «Лебідь» пов'язує не тільки договір оренди, але й наявність у засновниках осіб із прізвищем Баранов. В державному підприємстві Віталій Миколайович, в «Лебеді» Микола Павлович. Майже всім у Сумській області відомо, насправді до цих угідь має стосунок і людина з горілчаної етикетки Олександр Волков, який нібито прийняв під патронат не тільки кураторство партії «Батьківщина» на Сумщині, але майже шістдесят тисяч гектарів у спадок від знаного в цих краях вже екс-депутата Щербаня. Так це чи ні, тема подальшого розслідування, оскільки на відповідні запити наші журналісти відповіді досі не дочекались. Проте не оминули увагою той факт, що в сумському ресторані «Мисливець» можна замовити дичину і навіть не в період мисливського сезону. В інтер'єрі ресторану серед інших є і світлини з мисливськими трофеями Олександра Волкова. Отже, підстав вважати, що Волков таки має відношення до пари лебедів, у нас є. До речі, цікава деталь, попри політичні розбіжності, що на загал демонструють провладні депутати і опозиція, вони, виявляється, вміють знаходити точки дотику. У випадку з депутатом Волковим це, безперечно, мисливство. Ще не так давно Волков був радником президента Кучми, директором парламенту та зрештою і очолював одноіменний блок. До речі, саме бютівцем був і сумнозвісний мисливець не лише на звірів, а й на людей Віктор Лозинський. Співпраця Волкова з однією із опозиційних партій продовжується, незважаючи навіть на те, що партії-учасники коду виступили категорично проти його кандидатури.
Але, знаєте, знаходиться таке маленьке фронтове бляденятко, яке обов'язково бігає там і за нами, і за ними з ложкою дьогтю.
Дозволяючи собі нецензурно ображати колег по опозиційному руху в прямому ефірі телебачення, як це сталося із представником фронту змін, сам депутат, очевидно, не цурається спільних мисливських забав з представниками влади. Ситим вовкам немає ніякого діла до виборців, яких вони вважають за баранів. Продають та купують не лише землі, що за розмірами більші за деякі європейські країни, не тільки голоси виборців, але, певно, і совість політиків, які претендують на звання моральних лідерів нації.